Що нам потрібно? Ви зазираєте до себе в холодильник і шукаєте якусь кашу, якщо ви не встигли зробити її, да, зварити. У нас каша буде рис. Рис, ось така упаковочка, не шліфований рис, можливо, хто ніколи не бачив, підійдете, подивитися. Не шліфований бурий рис. Да? Далі у нас що є? А кашу можна використовувати будь-яку. Це може бути і пшоняна, і кукурудзяна, тобто яка у вас є в раціоні. Да? Дуже цікаво, що цей смузі буде поєднувати майже всі складові сніданку. Каша у нас буде. Далі у нас будуть бобові. В якості бобових у нас буде виступати арахіс. І також у нас буде ще ягоди. До речі, ягоди людині кожен день потрібно вживати пів склянки, тому вони будуть у нас присутні. І буде у нас ще банан. Яка кількість? Ви можете слідкувати за вашими роздруківками, що нам потрібно. Значить, нам потрібно пів стакана нашої каші. Да, всі жири, все в нас буде у цільному вигляді. Пів стакана нашої каші. Тоді далі у нас буде наш бананчик. Да? Банан. Банани взагалі потрібно вибирати такі стиглі. Да? Далі у нас буде з вами люба полуниця, малина, лохина. І, можливо, хто звернув увагу, ми от в своїй сім'ї прийняли рішення деяку часть наших ягід от прямо з такими хвостиками. Це буде і зелений смузі тут, і ягідний смузі, не обриваються. Да, разом. Потім нам потрібно буде 2 столових ложки меду. У нас мед акацієвий, тому він таку має ще таку рідку консистенцію. Да? І потім ще нам потрібен буде арахіс, також пів склянки. І оце в нас буде такий сніданок. Якщо немає часу дуже сидіти пережовувати 30-40 хвилин. Хоча я вам скажу, навіть цей смузі потрібно не просто проковтнути, а потрібно також ретельно, рідка їжа повинна також пережовуватися. Тобто кожна наша шматочок їжі повинен змішувати з нашою слиною. І є в нас ще в раціоні там 3 склянки води. Бачите, вроді би небагато інгредієнтів, а нам хватить цього смузі, хватить на всю родину. І навіть ще й сусіда, який теж, можливо, не встиг зготувати кашу, також запросити. І дуже все просто, ми беремо і просто все перебиваємо.
Все, буквально через декілька секунд наш з вами сніданок «Добрий ранок», він вже готовий. Наливаємо і кажемо ранок добрий. І йдемо на роботу. Тому, будь ласка, пробуйте різні варіанти, ягоди різні, каші різні.